Христос рождається, славімо Христа! Знов у нас є пару хвилин. Господь дозволив і можемо почитати кофізму сьому сьогодні, помолитися о здраві і спасінні наших рідних і близьких. Так що, хто бажає посінь Господі, читаємо псалтир. Читаємо кофізму четверту псалтира. І молимося за своїх рідних і близьких. На перших двох славах будемо молитися за здоров'я, на третій за упокій. З вами чтець Анатолій Почай, Господі благослови. <клух> Прийдіть і поклонімося царіві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося, припадєм Христу, царів нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і припадєм самому Христу, царі Богу нашому. Всі, язиці, поспішіть руками, воскликнете Бога голосом радування, якого Господь вишне, страшен. Цар вели по всій землі, покори люди нам и язики под ноги наши, і збраном достояние своє, доброту, южів возлюбив, зиді Бог востикновение, Господь волосит трубні, пойте Богу нашему, пойте, пойте, царіві нашому, пойте, Яко цар всея землі, Бог пойте разумно, во Бог над язики, Бог сидит на престоле святі своєму, князі люсті, собравшись с Богом Авраамнім, <coughs> Яко Божій державні землі, зіло знесшися, вели Господь и хвалин зелова ради Бога нашого в горі святі, Його благокорінним радованием всія землі, гори Сионские ребра Северого, град Царя Великого, Бог Його игозная всегда заступает и <coughs> якось и царь царі землі, собравшися, снідашися вкупі. И видівши таку, дивишися, смітошися, подвігошися, три підприятия, там, болезни, як корождающей, Духом бурним сокрошившие кораблі як якоже слышахом, так и видихом в ограді Господа сил, в ограді Бога нашого, Бог основа і век, прияхом, Божию милость Твоє посреди людей, Твоїх по імені Твоему, Боже, таку, і хвала Твоя на конца земной правды, исполни сніця Твоя, дабы веселиться Гора Сионская, дабы зрадусь щели удейские, суде праді Твої, Господі, убедитесь Сион і обоміть Його, победите в столпе Його, положите сердца ваше в сердца Його, і розділіть Его, Його, разделите домы повісті в повесите іном, ином, яко єсть Бог наш во вік в век, век Той упасет нас во веки, услышите Исия все языцы, внушите все живущие по вселення, Земнородній же и сынові чоловічески, вкупі богатый Бог, уста моя возлагали при мудрості поучения, серце моего разом. преклонив прічу ухо моє, отверзовтырегание моє, скую боюся в день льот, беззаконие п'яти моя м'я, надіющиеся на силу свою, и у множестві богатство свое, хвалищеся, брат, не ізбавить, ізбавить ли чоловік. Не даст Бог измены зася, и цену избавление і души своя, и утрудися в век, и жив будет до конца, не узрит Пагу Ихда, увидеть примудрие умирающие, вкупі безумен и несмысленно погибнут, и оставить чужим богатство Свое, и гроб жилище их во Век, селенье их в рот и рот, нарекоши імена имена Свои на землях, и чоловік чести, Сыне разуме, приложив скотом несмысленным и уподобийся им. Сей путь їх соблазни ім, і хвості їх своїх благоволят, як Овцеваді, положені суть, смертю по я і обладають ім'я за утре, і помощі їх обічають ваді, От слави Своя і слюновени биша, бачи Бог ізбавить душу мою, із руки. А до Вехда приемлет меня, не обойся, их да чоловік, і Их да множится слава дому його, як в них дав умреть Ему, не возьми вся, ни слава його, як душа його в животі, його благословіться, і исповедься Тебе, их да благосотворишь Ему, вни не даже до рода Отец Свой, даже до века, не узри света, і чоловік в чести, Сын не скотом приложится і котом несмысленным Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, Алілуя, слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Поминаємо своїх рідних і близьких за здрав'я і спасіння. Тридцять секунд тишини Спаси Господи і поміли рабо божіх. І всіх сродников, і всіх друзей, і всіх нині нами тут поминаем, і всіх воїнів на полі брані, і всіх просивших о них помолиться, и всіх молящихся о нас, и всіх православних християн, и всіх чающих Христового утешення. Слава Отцу и Сину, і Святому Духу, Нині, и Присно, і, і во веки вековом. Бог Бог Господь глагола, і призва землю от восток Солнца до Запад, от Сего на благолепие красоти його, Бог яви прийде, Бог наші не примолчит, огонь пред Ним возгорится, Его крестья буря зельна, призовет Небо, Свыше и землю, рассудите люди Своя, соберите Ему преподобные Его, завещающие завет Его о жертвах и возвести небеса, правду Его, как Бог, судья есть. Услышите, люди мои, возлаголю вам Израиль, засвятительствую Тебе, Бог Бог, Твой естьм, Ас, не о жертвах Твоих обличу тях, все сожение же Твоя, предо мною суть вы, но не приму от дома Твое тельцов, неже от ста Твоих козлов, как у суть, судьи, звери добра, в Неискоте и в горах и волове, познавься, птица Небесная, красота сильная со мною есть, а ще в зал, не реку Тебе, Моя, Бои Вселенная, и исполнение Я. Єдай я м'яса юнча или кров пію. Пожирі Богові жертву хвали, і воздаш Вишнему молитве Твоя, І призови м'я в день твоїя, і и измутя, и прославиши меня, грешнику Бог, скую ти повідаєш, і оправдання моя, і восприемлейший завіт мою усти твоїми. Ти же возненавиделись и і и отвергли все вспять, а ще виделись и татья з ним з прелюбодей участі твоє полагались, і уста Твоя умножиша злобу, язик язык спліташе, і шещения, сидя на брата твоє клеветались, і на сина матері Твоя полагались, и соблазн, сия сотворились и в молчах, вознипшевали беззаконія, яку яко буду Тебе подобен, обличу тебе і представлю пред лицем твоїм гріхи Твоя. Разумейте, обусі, я і Бога, да никогда похитит, и не будет избавляй. Жертва хвали прославить мя, і там, и путь им живлю, моє, помилуй мя, Боже, повелицей, милости Твоє, і по множеству шедро Твоє, хоч беззакония беззаконня моє. и паче мя, мим'я беззаконня моє, гріха, моє, чисть мя, як и беззаконня мое, а зазнаю, і гріх мне предо мною, есть вино, тебе, єдиному суріше, хилукаво, и пред тобою сотворих. Якода в во вославі всех твоїх победишених да судити, се по єсмі, зачаті есть ми грися моя, се бо істину возлюбили, си і тайна при мудрості Твої Вілмисі, окропішими и сопамичишуся, мише и і сніго белюся. Слуху моему дайся радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лице ответ грех моих и вся беззаконня моя очисти, сердце чисто созижде мені мне, і и дух право в нове в отробе моей, не отвержи меня от лица твоего и духа твоего святого не отыми от меня, воздашь мне радость Писения Твоего и Духу Младыжным, утверди меня. Научу беззакони и путем Твоїм и нечестивых Тибеться, ізбави от крові, Боже Боже, спасіння Моєго возраду, Цезик моєї правді Твоєй, Господі, сні, мої тверзи, уста, моя возістять хвалу Твою, як аж би восхотели, жертви дал би у Бог, всесожні, неблаговоліші, жертва Богу Дусушен, серце сокрушено и смиренно Бог, не уничижит. Облажи Господи, благоволением Твоим Сиона, и да слезиш стіни сцены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды, возношення и все сожигай моя, возложат на алтарь Твоих лицы, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Поминаємо о здраві і спасінні. 30 секунд тишини будемо поминати. Спаси Господи і помілий робов Божих. И всех сродников, и всех друзей, всіх православних християн, и всех воїнів на полі брані, и всіх просивших помолітіся, болячего Віктора, и всіх чающих Христова утішення, и всех православних християн, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и Нині, и присно, и Веки Веку, Амінь. «Що, хвалищися в злобі, сильні беззаконні, везде неправду, умислі ясик твоя, як обритву, й защрену, сотворились, лес, возлюбились, слово паче благостині. Неправда, не жило голоть, правду, правду возлюбились, всяла вся логоли, потопний, Яси крестів, сього ради Бог Розрушить те до конца. Восторня Тя и Тя Ти отселення Твоего и корінь Твой от землі живых узрять праведні убоя немос Смію Цирику, Си чоловік іже не положи Бога помощника себе, но упова на множество богатство Своего и суетою Святой Свое, же, як у на плодовіта в дому Божье, уповах на милость Божие во веки, век века, исповимся Тебе в веках, котвори, все терплю ім'я Твоє, яко благопредподобними Твоими. Рече безумен в сердце своим, несть Бог, рослевший и умерзившийся в беззаконии, кнесть творяй благое, Бог с небесе принича на Сыны человеческие, видите, аще есть сразумевая, или взыская Бога все уклонившиеся в купе, непотребней быша, несть творя и благое несть до не единого, не ли уразумеют все делающие беззаконие, снедающие людям и хлеба, Господа не призваша. Там острашися страха и дежині без страх, як у Бог раси по кости Человеку угодников, постидевшись, як у Бог унічих ів, хто даст Сиго на спасень Израилево, нехдав возврати Бог плені людей своих, возрадується Яков и возвеселиться Ізраїль. Боже, Во имя Твоє спасі и в силе Твої суди, Боже, услыши молитву Мою в ноші, уст моих, як на восстанав'я и крепце, зискаше душу мою. І не предложи Бога пред собою се Бог помагає мій Господь, заступник души моєї, отвратить зла і врагом моїм істину потребі, і и пожру тебе, і сповімся імені Твоєму Господі, як благо, як от всякій печалі і збавив Месі, і на враги моя, возри моє. Вноші, Боже, молитву мою, і не призри моління моєго, вон мій, мій услышим я в воскорбік печалі моєї і см'ятокся. От гласа вражі і от служене грешніше, яко уклоніша на мене, беззаконі, і враждувах враждоваху мій серце моє сміттєся во Мє, і боязнь, смерті нападе на м'я, страх, і трепет прийде на м'я, і покримятьма, і рехто дасть мені крилія ко голубіні, і поліщу, і почию. Си удаліся, бігай, і во в пустині, чаях Бога спасаючи, от малодуші, і от бурі, потопі, Господі, і раздели язики їх. Яко видел беззакония, і во в днем и нощи обидеть по стінам його беззаконие, і турут посреди його, і неправда, і не оскуде от стон, його ліхва і лихва Яко лесть, Як би враг поносил Ме претерпел бы і Бог, би ненавидя ім'я на нами величество, укрил бы Свято от Него, Ты же, человече, равнодушный, владыко мой, знаешьый мой, и і сі со мною брашен, Дому Божій, ходіхом единым Да приедешь смерть на до да сни на тварь живей, ко лукавство в, в жилищах их посреди их, аск Богу, звах и Господь услышам я, вечер за утро и полодні по вем'я возвищує, услышит глас мой, избавит миром душу мою от приближающихся мне, во мнозе б'яху со мною, услышит Бог и смирит яси, прежде векніс боїм изменения, яко не як убоявшийся Бога. Простри руку свою на воздаяние, оскверниша завет Его, разделившисься от гнева лица Его и приближишеся сердца их, ум'якнувшая словеса их паче Илья. И та суть стрелы, возверзи на Господа печаль твою, и Той тебя препятает, не даст вейк молвы праведнику, Ты же Божий, не сведешь их востудинец истрения, мужьи крови и листи не преполавляй дней своих, а же, Господи, уповай на тебя. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки Алілуя, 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 слава Тібе Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, алілуя, алілуя, алілуя слава Тібе Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! упокой Господи, душу усопших, раб Твоїх. Поминаємо за упокой рідних і близьких одна хвилина тишини. Непокой Господи, душу сопших прав твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших, усопших православных христиан, и всех воїнів на поле брания биенных, и всех мені нам упоминаемых усопших, и всех и жеником у них помолитеся, и всех уде усопших, и прости имся с решение вольное и невольное, и дарим царствие небесное. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, нині і Прісної во віки веку. Амінь. Пресвятая Троє, помилуй нас, Господі, очисти Ріхи наша, владихо, прости беззаконня наше, святий посвіті, істирі ніщі наше, ім'я Твіго ради. Господи Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй слава Отцу и Сину и Святому Духу, и і Нині и і присневе. І Аминь. Отче наш и Си на небесах, да святиться имя Твоє, да при царстве Тве, да будет воля Твоє, как на небесі, і на землі, хлеб наш насушний даж нам днеся, остави нам долги наши, як мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушения но избави нас от лукавого, судії сидящему і ангелом стоящим трубі, гласящий пламені горящому. Що сотворіше душе моє відома на суд, тогда болю та твоя предстанут, і тайне облічаться з рішення тим же ближе конца возопій суді. Боже, очисти мій, спаси м'я, слава Отцу і Сину і Святому Духу. Всі по об'ємі Христа, устрящим со множеством Ілія і свіщами світлими, Якода чертога внутрі сподобимся и живовне дверей, постигнув і бездільно, Богові везовет, помилуй м'я, І нині, і присно, і во веки веков, амінь. На Наодрели же за решение многих окрадаем есть в надежде спасіння моего, ибо сон моей олены ходатайство и души моей муку, но Ты, Боже, рождейся, от Деви воздвигай мя к Твоему пению, дославлю тя». Господи, помилуй. Господі, помілий Господі, поміли, Господі, помілий Господі, помілий Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй, Господі, помілий, Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господі, поміли, Господі, помілуй, Господи, помилуй, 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 Господи Боже мой, яко благий благи чоловіко многие милости сотворились со мной, я же не их видите, и что вас дам твої благості, Господи, мой Господи, благодарю Твоє многопетое ім'я, благодарю Твоє неисповіді на Мне благотробія, благодарю Твоє Твої і <кхух> и отныне заступи помизимні и я, владыко от всех єжень, кто мусорішати пред тобою. Ти бы иси, Ты Бо веси естества моего, удоб поползновенные, Ты весь и безумие мое, Ты весь мною содейный, я же ведении и неведение, я же вольный и невольный, я же в ночи в одній и в уми и мысли, я ко благу, бой, чоловіку любишь Бог, Очисти, Ярослой, милости Твоя, при благи, Господи, и спаси нас имени, ради Твоего святого, ими же весь судьбами, Ты Боиси свет истинный живот, Тебе славу, воссилай. Отцу І Сину, і Святому Духу, нині прісно, і во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, Божою милості Господь благословив. І ми з вами помолилися і почитали кафізмочку. Пом'янули всіх своїх рідних, близьких. Спасі Господі, спасі Господі. Пом'янули рідних, близьких, помолилися і за усопших. І за всіх воїнів помолилися за всіх нас, щоб Господь помилував, благословив і зберіг, Щоб ми стали з вами кращими, щоб ми пам'ятали, що земне життя це підготовка до вічності. І в цьому земному житті, з ким ми будемо, відповідно, вічності до того й попадемо. Якщо будемо з Богом, значить в вічності попадемо до Бога. Якщо не будемо з Богом, то ну відповідно і не зможемо до Нього попасти. Так що Поможе нам, Боже, всім це зрозуміти, старатися вивчати Слово Боже, молитися, трудитися, жити, не нетужити, нікого не осуждати. Спаси Господи. Так що спаси Господі Андрій, всіх за підтримку, за ваші молитви, за ваше розуміння. Всім гарного дня покрову Цариці Небесної. Так що сьогодні в нас п'ятниця, 17 січня, завтра у нас 18 січня, завтра вже в день освячується вода перед праздником, водохрещ і завтра в нас пісний день. Сьогодні поста немає, а завтра пісний день і кутя. Кутю можна їсти їжу вже після того, як освятиться. Якось святиться водичка. Десь, відповідно, буде перша година дня. Після, цього, після того може бути свята вечерня. Отак. От як пише, кутя пісна, так, кутя пісна. завтра пісний день, щоб ви розуміли, завтра пісний день, а вже в неділю нема поста. Сьогодні також немає поста, тому що від Різдва до Водохріщ немає Різдва. Але 18 числа напереддень Водохрещів. Строгий піст, тобто навіть рибка не дозволяється. Після того, як ми освятимо дасть Бог воду, п'ємо водичку і тоді можна повечерити пісна коття без рибки. Ну, головне, щоб розуміння того, що, що це за свято. Ви знаєте, це велике освячення води, хрещенська вода. Ні, після обіду, зразу після того, як освятилася вода, можна зразу вкушати їжу. Так написано в Мінеї. Мається на увазі, що день пісний в плані, тому що не їмо молока, риби, не їмо і м'яса. Але їмо після того, як служба відслужилася завтра зранку, в час, в, в 12-кого в часу освятилася водичка, і після того ми їмо. Оце свята вечеря, але її можна зробити в день, перед вечірньою, бо вечором зразу служба. Ну так устав пишуть. Що ви можете зразу попитися тої водички і зразу поїсти можете. Якщо ви в неділю йдете причащатися, то після причастя їм не так, можна. Є так, що люди розуміють, що якщо причастився, в цей день не їмо скоромного. Ні, нема такого ніде написано. Перед причастям є пість. Але це не означає, що як ви причастилися, то треба переїдатися. Треба в міру поїсти. Тобто їстимо на молоко, м'ясо, все. Устав навіть предписує, що от як Пасха Пасхальний тиждень, там же ж поста немає, а там заповідалися християнам і заповідається кожен день причащатися. По благословенню, правда. Тобто людина посповідалася, вона може їсти собі молочко, м'ясо, а на другий день. Не знаю, що, що символізує поморський кіотний хрест. Не знаю, простіть, що вам сказати. Я, або я не розумію, що ви питаєте, або не знаю, що сказати. Це нема гріха в тому, що ви в день причастя тримаєте піст, але що ви розуміли, що після причастя можна? Ви можете їх розділити, тих 33 свічки, можете собі запалювати. Від них запалювати лампадку можете, можете просто собі ставити світити. Розділяються вони. У мене теж колись мені хтось привіз, то можна. Ми розділяли по одній свічі всі Вони дуже такі крихкі, тому вони зберігаються краще, коли в купці. То одну взяли, спалили і можете собі користуватися. Ви знаєте, що колись така була традиція, ну не знаю, як зараз, але колись, коли на ніч люди молилися з вечора, лампадка горіла ціну ніч. Зранку в господині, перехрестилася, прочитала молитву, запалювала свічку, і з цією свічкою розпалювала. Від цієї свічки розпалювали вогонь, на якому готували їжу. Так колись така була традиція. Ну, зараз трошки може по-іншому, але щоб ви розуміли, що до всього потрібно приступати з молитвою. Господи, благослови, Господи, допоможи, Господи дякую. Так. Віця, по ідеї людина зранку прокинулася, поки водички не освятили. То вона не їсть. Ну буває так, що людина не може, тому що є різні хвороби, комусь потрібно цукор, вона може чаю попити. Гріха тому немає, щоб ви розуміли, гріха в тому немає, якщо людина зранку пісненько там чаю вип'є, чи кави, всякої варіанти, різні варіанти є. Людина дивиться по своєму здоров'ю. Але цей день рахується, що якщо людина йде на службочку, після служби вона причащається святої водички, і тоді вона може вже їсти їжу. Але щоб ви розуміли, це все індивідуально, бо люди різні, є хтось хворіє, комусь потрібно таблетку випити, комусь цукор підняти, комусь ще щось потрібно, хтось взагалі не може щоб не їсти. Господь дивиться на серце людини, розумієте, яке розположення. Що людина каже, Господи, ти ж бачиш, що я от не можу. І Бог прекрасно це розуміє. Для нас це потрібно. Так, почай він так, мабуть, є. так, бачите, в кожного по-різному. У нас погода сиро сьогодні. Хмари натягнули. Хмари натягнули, така сира погода тяжка. Так. А огарки від цих свічок куди дівати? Якщо маєте де спалити збоку. Я палю таку в грубці, а потім цей попіл вивожу в ліс або закопую. Так можна. Просто допаліть його майже до кінця. Так, колись так робили, що свічки від лампадки розпалили пічки і готували їж. Зараз так, не знаю, може, де в селах практикують, в містах, то так, певно, не практикують. Ні, в нас в Тернопільській області така погода сира. У нас, ви знаєте, по чаїв тут гора і сирість. І от коли у нас так дуже сиро, то люди, які сердечники, їм важко. І не кожна людина може витримати наш клімат, яка приїжджає з інших територій. Але ну, що зробиш? Так, є, слава Богу, за все. Так що ось так. Добренько. Спасіба всі, Господи, гарного вам сьогодні дня. Буде Богу угодно, та вечором будемо читати вечірні молитви. Не знаю, як буде після 9 або після 10. -ї. Бо тут так не можна спланувати, тому що по-різному буває. Через те я на Ютубі ставлю таке сповіщення за пару хвилин, що буде, а в Тіктоці воно вже певно приходить, коли вже виходимо в ефір. Ось так, добренько, всім гарного дня, поможи Боже. З вами був Чтець Анатолій, з, е, всім ангела-хранителя і гарного дня. Спаси Христос. Ще раз спаси вас за підтримку. Лайки, подобайки, подаруночки ваші. Приємно. Все, з Богом всім.